Всім привіт! І це моє нове розповідне відео на каналі, в якому хотіла би показати вам свою нову картину, яку малювала перший раз олійними фарбами. Це був такий мій перший досвід використання цих фарб, і скажу чесно, мені дуже сподобалося ними малювати, тому кому теж подобається так довго, не спіша малювати, спокійно, так собі розважливо, то, думаю, вам ця фарба теж сподобається. Ну, але, звісно, в кожному своє, і кожна фарба має свої нюанси, тому так, от, ця картина – це осінній пейзаж, яка має розмір п'ятдесят на сорок, ну, вона не дуже маленька, але і не така є велика. От, малювала, зараз її покажу, її з зображення справжнього пейзажу. Не знаю, знайшла фотографії в інтернеті, мені дуже сподобалося, і я вирішила намалювати. Мені подобається малювати пейзажі з справ... справжніх фотографій. От, і перетворювати це в картину, так би сказати, особливо, де є всякі дороги, стежки, мостики, отак йде вдаль. Мені це дуже подобається. От, тут там далі такий лісок. От така от картина. Так, трішки далі вам її покажу. От так от. От. Тому буду ще робила на неї рамку, звісно. Це буде більш дивитись красиво і виразніше. От. Ем, так. Всім дякую за увагу. Гарного дня, па-па!